Сучасний Львів став справжнім туристичним центром. Не усім відомо, що унікальність нашого міста сягає далеко за межі площі Ринок та прилеглих до неї вуличок. Є непопсові місцини Львова з історією, цікавою як гостям міста, так і самим львів'янам.
Проходячи по старовинним і дуже цікавим вулицям Львова, ми бачимо дуже багато цікавих локацій, а також цікавих кав'ярень. Але інколи забуваємо, що ззаду них є не менш цікаві історичні об'єкти.
Перше місце, яке ми відвідали, знаходиться на вулиці Староєврейській. Це руїни синагоги, збудованої ще у 16 сторіччі. З цим місцем пов'язана цікава легенда.
Найпопулярніша легенда, яка пов'язана з цією синагогою, хоча їх, правда, є дуже багато, говорить про те, що коли побудували цю синагогу, то пізніше єзуїти змогли знайти документи, які підтвердили їх право приватної власності цієї землі. І синагогу, найбільшу святиню у Львові, хотіли відібрати у євреїв. І євреї засмутилися і не бачили виходу в тому, як вирішити це питання. Однак дівчина, дочка равина, вона прийшла до єпископа і попросила, щоб той віддав все-таки синагогу місцевій громаді. Він відмовився, сказав, що я не віддам. Але, побачивши вроду дівчини, він сказав, може віддати лише в одному випадку, коли ти станеш моєю. Дівчина згодилась і справді залишилась разом з єпископом. Правда, на наступну ніч, як розказує легенда, її серце не витримало такого приниження, і вона покінчила життя самогубством. Місцеві євреї, пам'ятаючи про її саможертовний вчинок, вирішили назвати синагогу в честь її. І зараз ця синагога, правда, вже не самі мури, але ще залишки цих мур носять її ім'я – Золота Роза.
Наступною зупинкою нашого маршруту стала площа Старий Ринок, яку вважають історичним центром Львова. Одні історики кажуть, що тут був рибний базар, інші, що на площі продавали кур і від пір'я вона завжди здавалася засніженою. Не менш цікаві історії і у прилеглих до неї вуличок.
Недалеко звідси є церква, одна з найнайдавніших у Львові по архітектурі, церква Святого Миколая.
Також поруч із площею Старий Ринок знаходиться перший у Львові католицький костел, який князь Лео збудував своїй дружині Констанції Угорській. Кажуть, що там вона і похована.
Зараз на території цього костелу знаходиться музей пам'яток стародавнього Львова.
Якщо пройти трохи далі, потрапити на вулицю Сніжну, на якій, до речі, знімали кадри радянського фільму «Д'Артаньян і три мушкетери».
Я приказываю, остановитесь! Стойте! Констанция!
Отстаньте, Монасье, мне пора, меня ждут.
Констанция, черт возьми! Куда вас опять черти несут?
Оставьте меня в покое, ради бога.
Зараз ми знаходимося на території системи Цитадель, яка була побудована спеціально для оборони, можливо, навіть більше не оборони, а устрашіння міста Львова. Вона була побудована вже після революції 1848 року.
Останнім пунктом сьогоднішньої прогулянки непопсовими місцями Львова стала цитадель. Її територія складається із шести веж і будинку казарм.
Наприклад, свій час у Львові на цій території знаходилися концтабір для військовополонених, були навіть і вежа спеціально для камер смертників. Хоча, якщо сказати про цю цитадель, цитадель цікава і іншим. Саме тут знаходився найбільший ставок у Львові, де 1930-40 роки проходили хокейні змагання. Навіть на території цього цитаделі знаходилися дві українські команди «Україна-1» і «Україна-2». Цікаво, що один із членів цієї команди, Микола Скрипій, прізвище якого було Тигрис, створив першу у світі захисну маску для воротаря. Пізніше навіть він створив і спеціальний гак для захисту воротарів. І саме цим відзначилося в позитивному плані, звичайно, це цитадель, тому що колись тут проходило дуже багато спортивних змагань. Комплекс цитаделі зараз використовується в різних цілях. Є башти, які використовуються як водосховище. Башта номер 2 знаходиться перший у Львові п'ятизірковий готель. Є також і декілька інших башт, наприклад, башта номер 3 постраждала свій час в 1939 році від авіанальоту, який здійснили нацисти на території Львова.
Отже, у Львові є ще багато цікавих місцин, які досліджуватиме наша команда. Мандруйте з твоїм містом!